Маршрутників перевіряють. Спеціальна комісія перевірила першого перевізника А Т П номер один. Підприємство виконало зобов'язання тендеру, закупило низькопідлогові автобуси та встановило джі пі ес-трекери.
Все повністю перевіряють. Світло, колеса, рульова тяга.
Автобус має бути доступним для людей на візках. Таких в А Т П номер один вісімдесят відсотків.
Тут мали би бути піктограми, символ доступності, щоб можна було зорієнтуватися, що саме посадка через е, ті двері. Але в нас є нелогічно, коли ці двері є пристосовані, а ми бачимо вхід через передні двері.
Водії виправдовуються, відчиняють двері інвалідам.
Коли вже бачимо, що інвалід під'їжджає коляскою, навіть виходимо, відкидаємо трап.
У половині маршруток комісія не знайшла наліпок із забороною курити та слухати музику. А підприємство вже майже всі автобуси обладнало джі пі ес-трекерами. Втім, побачити роботу джі пі ес-навігації в дії комісії не вдалося.
Маємо зауваження до диспетчера, який, можливо, це ще недоліки програми джі пі ес-навігації, бо не фіксується, не робиться прив'язка транспортного засобу до маршруту.
За місяць транспортна комісія перевірить усіх перевізників.